День виборів завжди треба робити дзвінок на сервер. Ми в ефірі, чудесно, все нормально. Отже, Львівщина вибирає Верховну Раду, ми в ефірі. Розпочинається прес-конференція, марафон з 12 до 21 години. Ми будемо мати включення по 15 хвилин. Ви побачите і почуєте у Львівському прес-клубі експертів, кандидатів в народні депутати, інших суб'єктів виборчого процесу. Перша 15-хвилинка, я радо називаю вам Романа Кошового, голову Львівської обласної громадської організації «Комітет виборців України», Андрія Дутчака, координатора спостереження за парламентськими виборами у Львівській області громадянської мережі «Опора». Нагадаю, що ви можете дивитися в онлайні нашу трансляцію впродовж 9 годин на сайті Львівського прес-клубу, на порталі «Щоденний Львів», а також дивитися і ставити запитання в соціальних мережах, зокрема у Фейсбуці. Після того, коли закінчиться 15-хвилинка, через 15 хвилин це відео буде також на аккаунті Львівського прес-клубу в Ютубі. Так що все до ваших послуг. А хто зовсім далеко від інтернету, у кого стільниковий телефон під рукою, телефонуйте на номер 067 727 81 39 або надсилайте запитання у формі СМС. Отже, ми готові, все до послуг журналістів і виборців, які хочуть спостерігати за тим, як Львівщина вибирає Верховну Раду. Пане Кошовий, вам слово, прошу.
Доброго дня, шановні колеги. Власне, сьогодні десь близько 320 спостерігачів спостерігають на виборчих дільницях у Львівській області наших від нашої організації. Працюють три мобільні групи, які їздять оперативно реагувати. І, відповідно, ще хочу відзначити, що жодних проблем з допуском наших спостерігачів до виборчих дільниць на засідання окружних виборчих комісій на сьогодні не було. Окрім одної невеликої проблеми, ми паралельно проводимо сьогодні опитування. Хочу, власне, наголосити, що проведення опитування не є заборонено законодавством, заборонено є оприлюднювати результати опитування. І опитування не стосується виборчих якихось політичних симпатій.
членів виборчих комісій, а ми це робимо спільно з Міжнародною фундацією виборчих систем IFES. Ми проводимо опитування компетентності членів дільничних виборчих комісій. І, власне, на сьогодні в місті Львові у нас виникли проблеми з тим, що спостерігачі від партії регіонів, міліція і члени дільничних виборчих комісій створюють певні перешкоди нашим людям, які проводять це опитування. Що стосується, власне, самої початку процедури голосування і підготовки до процедури голосування, то мушу відзначити, що хоча на сьогодні є все більш-менш спокійно, якихось суттєвих ексцесів не було, крім деяких, на яких я зупинюсь, але деякі виборчі дільниці все-таки відкрилися з запізненням. Зокрема, найбільш такий, найбільш резонансний факт – це те, що в 115-му виборчому окрузі виборчій дільниці номер 25 і 47, це на Ольги Басараб і на площі Митній, власне, відкрилися з півторагодинним і більше запізненням, тобто, що спровокувало негативне ставлення самих виборців, тобто там людей багато, і я дещо пізніше скажу, з чим це пов'язано. На інших виборчих дільницях Львівської області в основному такі затримки були пов'язані з тим, що десь на деяких дільницях була відсутня електроенергія на початок підготовчого засідання комісії, внаслідок чого процедури всі не встигли витримати до 8 години. І навіть були такі курйозні факти, коли, власне, священники освячували виборчу дільницю, щоб там було все гаразд, і це теж спричинило до певної такої затримки. Це, зокрема, зі священниками було в Дрогобичі, в Бродах, в інших містах Львівської області. Основне порушення, яке на сьогодні ми можемо констатувати, яке має явище в нашій області, це те, що не дотримана процедура передачі виборчих бюлетенів дільничним виборчим комісіям. Зокрема, ми маємо на сьогодні таких декілька фактів, коли в 124-му виборчому окрузі, в 122-му виборчому окрузі сьогодні були довезені додаткові виборчі бюлетені на підставі того, що з'явилися люди з рішеннями судів, щоб внести себе в списки виборців, відповідно того резерву було недостатньо. Зокрема, в Сокалі це 56 осіб, в Яворові це 122 округ, 368 бюлетенів було довезено. І так само найбільш резонансна така подія в нас відбулася в 115-му виборчому окрузі, коли вияснилося в п'ятницю про те, що приблизно на 8 виборчих дільницях було неправильно, невірно встановлено невідповідному місці штамп вибув, і оперативно окружна виборча комісія замовила в Києві додатковий друк бюлетенів, вони були надруковані, і хоча пізніше вечором була отримана телеграма ЦВК про те, що люди можуть голосувати і по тих бюлетенях, тільки поставити їх в правильному штампі, це мається на увазі бюлетень по загальнодержавному окрузі про вибуття партії «Собор». Внаслідок цього на сьогодні на 8 дільницях Львівської області довезено і додано додатковий наклад виборчих бюлетенів загальною кількістю 10,5 тисяч, тобто це досить великий наклад. На двох дільницях, як я сказав, це призвело до затримки. Сьогодні зранку, з 9 ранку ці бюлетені були довезені, ці дільниці.
На двох члени комісії почали погашувати оці неправильні виборчі бюлетені і проштамповувати нові і підписувати. І це призвело до тої затримки. На інших виборчих дільницях, на 6 голосування відбувалося без затримок, але було проведено, знову ж таки кажу, це була порушена процедура самого отримання бюлетенів виборчих, тому що згідно закону в окружній виборчій комісії мали приймати бюлетені три члени самої дільничної виборчої комісії, а не окружна комісія розвозити їх по самих дільничних виборчих комісіях. І відповідно було проведення засідання під час голосування. Закон, скажімо, це є дуже така сіра точка закону, чи дозволяє, чи не дозволяє, дуже спірне питання, чи можна було це проведено. Але однозначно, що ці факти того, що було під час голосування проведено засідання комісії по прийомку цих додаткових бюлетенів, потім що з цими бюлетенями паралельно йде проштамповка і підписання членами комісії, і перерахунок, що суттєво затримує сам процес. Ну і можна сказати, що станом на 12 годину якогось великого стовпотворіння на дільницях не було нами зафіксовано. Це є традиційно, тому що люди ще перебувають в церкві, можливо, і основний пік явки буде фактично зараз і нами і очікуватися. Десь проголосувало приблизно 15%, трохи більше людей по Львівській області. Дякую.
Дякую вам, пане Андрій Дутчак.
Перепрошую, ще один момент, який, власне, хотів відзначити. В 116 виборчому окрузі на 88-й дільниці один виборець погрожував себе самоспалити. Це був такий в нас інцидент сьогодні у Львові стався, це Широка 83. Підставою цього стало те, що він пробував винести виборчий бюлетень з виборчої дільниці, а його затримав міліціонери, члени комісії, і відповідно не пускали. Він погрожував себе самоспалити. Тобто ми можемо розуміти, для чого люди виносять бюлетені. Часто вони кажуть, що це ніби для своєї колекції, але насправді це є кримінальний злочин фактично, і досить часто це є підставою початку такого порушення, як карусель.
Пане Дутчак, прошу вам слово.
Дякую. Отож, я просто буду частково додавати те, що сказав пан Роман, частково вказувати на ті порушення, які зафіксувала опора, які не прозвучали наразі ще тут. Отож, окрім тих дільниць, які порахував пан Роман, я можу додати, що не відкрилися вчасно по 115 окрузі дільниці 88, 31 і 66. Це останні дві цифри дільниць, перші чотири цифри, зрозуміло, однакові. Окрім того, на 31-й дільниці є така ситуація, що коли їм дотелефонували в 10:30 з ОВК і запиталися, чому ви не приїжджаєте забирати нові бюлетені, вони сказали, що ну а навіщо, у нас вже тут наші вже ці бюлетені, що у нас було дуже багато людей проголосувало, ми думаємо, що це нормально. То от ми хочемо наголосити насправді, що якщо будь-який суб'єкт виборчого процесу захоче оскаржити ці вибори, то він має на це, ці результати на цих дільницях, то він матиме на це повне право, і такі бюлетені можуть бути визнані недійсними. Якщо таких бюлетенів буде більше 10%, то вибори на цих дільницях можуть бути визнані недійсними.
Окрім того, є така дільниця так само 88-та, це цього самого округу, на якій взагалі виборча комісія видавала тільки один бюлетень, бюлетень за мажоритарників, а за партії вона наразі не видавала. Тому наразі на цій дільниці сформувалася доволі така незрозуміла ситуація, яким чином вона буде далі діяти. Тобто, чи буде вона якось довидавати ці бюлетені, які вони не видали. Ну, така от у нас є ситуація. Окрім того, насправді по області є ще випадки, коли на дільничих виборчих комісіях неправильно проштамповували бюлетені вибув. І що найцікавіше, на деяких цих ДВК члени комісії навіть не підозрюють, що вони продовжують голосування на неправильних бюлетенях. Зокрема, така ситуація є 126 округ, дільниця 461469. Про те, що на цих бюлетенях неправильно стоїть штамп вибув, члени комісії дізналися від нашого спостерігача, що було дуже цікаво, і якби наразі ситуація, як там дільниця буде продовжувати діяти, з'ясовується. Окрім того, про факти замалої кількості бюлетенів я наведу просто банальний приклад. Ми не зафіксували кричущих фактів невистачі бюлетенів. Тобто, і самі ці факти, які є, вони полягають, наприклад, в такому прикладі. Це дільниця 122 округу 461655, на дільниці 2274 виборця. А натомість наявні 2274 виборця, натомість наявні 2264 виборця бюлетені для мажоритарників, тобто на 10 менше бюлетенів від кількості списку виборців, і 2262 за партії бюлетенів, тобто на 12 менше, ніж загальна кількість виборців. На 124-му окрузі на чотирьох дільницях бракує від 8 до 16 бюлетенів так само. І окрім того, є поки що неперевірена інформація, що на Кульпаркові в лікарні бракує доволі велика кількість 100 бюлетенів. Проте наразі ця інформація поки що не перевірена, ми будемо зараз це перевіряти. Стосовно інцидентів, то, на жаль, я мушу сказати, що ОПОРА справді зафіксувала на цих виборах, що цікаво, десь вперше, по-моєму, за три попередні якби вибори, які я спостерігав, то вперше таке було, ми зафіксували доволі такий помітний спротив зі сторони і членів виборчих комісій, і зі сторони представників партій. Зокрема, представників ОПОРи відмовились пустити на ранкове засідання у 123-му окрузі на дільниці 460873 і в 125-му окрузі на дільниці 461357. Тобто мотиви членів комісії були те, що на їхню думку на першому засіданні можуть бути присутніми тільки члени ДВК, а у зв'язку з тим, що вони в 7 ранку прийшли, більше нікого не побачили під дільницею, вони вирішили провести засідання, закрити двері, нікого більше не пускати. І додали, що вони так завжди роблять кожні вибори, здивувалися, що з'являється все по-іншому. І мали б вони пускати наших спостерігачів. Окрім того, наш довготерміновий спостерігач в 119-му окрузі зіткнувся з таким неприємним інцидентом. Йому пробили колеса в машині, причому, за його спостереженням, останніми людьми, які він бачив біля машини, це були 4 представника від партії регіонів, члени дільниці, і один представник журналіст від видання «Львівський регіон».
До слова, це видання є обласним виданням партії регіонів у Львові. По організаційному питанню я перед виборами наголошував, що є дуже великі побоювання до самої процедури організації, зокрема до стану дільниць, і якби це наразі підтверджується. Є такі дільниці, на яких температура повітря не перевищує 3 градусів тепла, тобто це дільниці переважно, на яких немає газового опалення, це де дільниці обігріваються п'єцами, де палять деревом, і так сталося, що і ні вчора, ні позавчора на цих дільницях ніхто нічого не опалював, і наші спостерігачі дзвонили, дуже нам переживали, довелося на деякі дільниці підвозити навіть каву терміново, тому що дуже було холодно, і от не зрозуміло, як там дільниця буде працювати далі. Це, зокрема, дільниця 460131, 119 округ, там плюс 4 тепла, і 461088, 120 округ. Окрім того, знову ж таки, наразі залишається незрозумілою ситуація з працівниками Беркуту на окружних комісіях, тому що поки що ніхто не хоче ніяк пояснити, ну, якби офіційної інформації немає, що вони там роблять. Є різні пояснення то від голови комісії, то від заступника іншої комісії. З одної точки зору ці люди там присутні, щоб запобігти нібито проявам провокації, за іншими чутками вони там, щоб в випадку замінування евакуйовувати людей. Але якби офіційної позиції наразі немає, і ми дуже так чекаємо, коли нарешті вона з'явиться від органів влади. У мене все наразі.
Вона з'явиться через 15 хвилин, коли у нас буде начальник групи зв'язків з громадськістю та засобів масової інформації внутрішніх військ.
Це приємно.
Шановні колеги, прошу ставте запитання до наших гостей. Прошу, вмикайте мікрофон, пан Базюк, прошу.
Скажіть, будь ласка, що сталося з тим виборцем, який намагався винести бюлетень? Та? Тобто його забрали в міліцію, чи там було складено протокол, це от далі юридична вся процедура. Дякую.
Ну, його визнали дещо психічно неврівноваженим, відповідно, його максимально всі просто відпустили. Але бюлетень не дали йому винести. Це стосовно цього ситуації. Ще один дуже досить цікавий факт відбувся в 118-му виборчому окрузі. Я вважаю, що це все-таки провокація. Були розклеєні по під'їздам оголошення про те, щоб з 9 до 19 години люди не покидали своїх приміщень, бо буде відбуватися перевірка газу і теплообладнання. Без підпису, без нічого. По характеру поліграфії вона дуже подібна до тих псевдооголошень, які були про те, що виборцям десь там будуть видавати по 500 гривень. Тобто теж такі червоні заголовки. Так, от, скажімо, на вулиці Лисенка, там 38, можете побачити по всіх під'їздах розклеєні ці оголошення. І це <laughs> досить смішно, тому що там наш офіс знаходиться за цією адресою, і буквально на наших дверях аналогічно <laughs> наклеєне це оголошення.
Це щоб ви не виходили.
Це щоб так, щоб ми з 9 до 19.
Так, щоб ви не прийшли на відеомарафон прес-клуб.
Так.
Прошу ставити запитання.
Прошу.
Скажіть, будь ласка, а що чи для Беркута там повиділяли окремі кімнати на окружних комісіях, і як вони пояснили вам, чому вони там присутні?
На тих львівських окружних комісіях, на яких точно вони вже знаходяться, вони перебувають в приміщенні, що формально не є приміщенням окружної виборчої комісії, тобто там або на іншому поверсі, або взагалі в іншій кімнаті. І самі працівники Беркуту не ну, зрозуміло, що вони не будуть коментувати, тому що це є силові органи, вони якби не готові, ну, і не думаю, що будуть давати відповіді на такі запитання. Єдині коментарі, які наразі надають, це, наприклад, по 115-му заступник голови окружної комісії повідомив, що вони там для того, щоб запобігти провокаціям, і в 117-му окрузі, в 116-му окрузі повідомив так само голова комісії, що вони там для того, щоб евакуйовувати працівників комісії у випадку замінування.
Прошу запитання.
Вранці було повідомлення в інтернеті про те, що помер чоловік, не проголосувавши, 41-го року народження. Це дійсно так?
Так, це дійсно, це прикрий факт. Це в нас відбулося в 115-му окрузі на 56-й дільниці. Помер виборець Марченко Валерій Андрійович. Власне, не встиг, власне, проголосувати. Там, якщо не помиляюсь, тромб або щось подібне відбулося.
Так, шановні колеги, хочу нагадати, ми працюємо вже 16-ту хвилину, тобто закінчується час брифінгу. Наступне увімкнення через 15 хвилин у нас будуть Павло Василенко, Вадим Голуб, це МНС і міліція, внутрішні війська. А зараз прошу спілкуйтеся з експертами під час перерви. Дякую вам. Дякую вам за участь у марафоні.